Інклюзивно-ресурсний центр у Рожнятові розпочав свою діяльність у березні дві тисячі вісімнадцятого. Тож уже більше року заклад надає корекційні послуги для дітей району, які цього потребують. На сьогоднішній день їх більше сорока. Ще сто п'ятеро дітлахів пройшли комплексну оцінку. Попит на такі послуги значний, зізнається директор закладу Віра Романишин. Для батьків це дуже велика допомога, адже всі вони мріють про те, щоб їхні діти були здорові, розумні, а головне, щоб вони були прийняті в суспільстві.
Спадковістю і, напевно, з поганою екологією. Це самі два чинники, які вони так е, говорять про це. Але ну, дітей збільшується, ми повинні з ними працювати. І, відповідно, ці сьогодні умови, які нам створили наш, наша влада, ну, це дуже, це колосальна робота зроблена ними. І, безперечно, ми просто ми не можемо тямитися від щастя, що ми в, таку, в таких умовах будемо працювати.
Інклюзивно-ресурсний центр оснащений усім необхідним обладнанням для надання психолого-педагогічних висновків та проведення корекційно-розвиткових занять, тобто реалізує право дітей на рівний доступ до отримання якісних освітніх послуг.
Правильно оцінити потреби кожної дитини, правильно підібрати викладача, викладачам дати відповідні методичні рекомендації, і ми получимо якісне надання послуг дитині.
Окрім вище зазначених послуг, центром передбачена і моніторингова діяльність, яка проводиться фахівцями закладу раз в півроку. Серед відвідувачів центру пані Оксана, жителька селища. Вона виховує двоє дітей – Богданчика та Назарчика, які мають певні вади розвитку.
Всі люди, які допомагають таким дітям, дуже велике їм спасибі, тому що зараз мої діти знаходяться в першому класі, вони вже вміють.
Обох і привела до закладу, жінка зізнається. Завдяки інклюзивній освіті вдалося вирішити чимало проблем. І зараз завдяки фахівцям інклюзивно-ресурсного центру її дітки повертаються до якісного життя, соціалізуються, навчаються тому, що раніше було їм недоступним.
Зараз мої діти знаходяться в першому класі, вони вже вміють читати, писати завдяки іменно такій допомозі кваліфікованій, ну, цих людей. Тут уже на місці це все є. Нам не потрібно нікуди їхати, ні в той самий Івано-Франківськ, ну там чи в Калуш. За допомогою таких спеціалістів ми вже тут на місці получаємо цю кваліфіковану допомогу.
З дітками працюють вчитель-реабілітолог, логопед, дефектолог та практичний психолог. Заняття для дітей у закладі відбуваються за межами навчального процесу, тобто після уроків у школі. Спеціалісти центру надають консультації батькам та складають індивідуальний план розвитку дитини.